В Україні 9 година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики й дівчатка. З вами тьотя Зоя. Сьогодні у нас новорічна казка Тетяни Винник. Дорогий мій слухачу, чи повіриш ти, що казки самі мене знаходять? Нещодавно я поспішала додому, бідкалася, що не встигаю приготувати святкову вечерю. Це було напередодні Нового року. Не пригадую, чому барилася, але достеменно знаю, що на дворі вже вечоріло. Я була виснажена перед святковими справами, та ще й несла більше за себе сумки. Аж раптом мені назустріч іде казка. «Візьми мене з собою», – каже. Слухала по радіо прогноз погоди. Морози передають до 30 градусів. Замерзну і обернуся на клубочок снігу, а в світі поменшає на одну казку. А сама вона невелика, оченята сині-сині, мабуть, посиніли від холоду, а голови майже не видно, так шаликом закутана у білому пухнастому кожушку, на руках червоні рукавички. Чесно кажу, спершу я завагалася. У мене сумки важкі, а тут ще й казка на руки проситься. «А чого ти тут дибуляєш?» – запитала я учительським голосом, аж самій смішно стало. У таку погоду хазяїн собаку на вулицю не вижене, та й ніч не за горами. І прискіпливо оглянувши, додала: «Може, ти шкідлива чи з дому втекла?» «Я нічия», – ображено прожебоніла казка, опустивши сині-сині оченята, і так жалібно в очі заглянула, що я розчулилась. Хіба таке буває? Ми, казки, живемо на зірках, а сьогодні мою зірку розколихала баба Яга, пролітаючи на мітлі. Моя зірка впала на землю і погасла. Тепер я блукаю засніженими вулицями і шукаю когось, хто б зміг мені допомогти. Гаразд, візьму тебе з собою, але пообіцяй бути чемною, серйозно глянула я. У мене є син, і йому буде з ким гратися, доки я поратимусь по господарству. Казка заплескала в долоні, і її обличчя проясніло. Привела я додому казку, а син мій, Даник, не зустрічає мене на порозі. Мовляв, мамо, а що ти мені принесла? Кахи-кахи, лунає з кімнати. Оце так свято, засумувала я. І ялинка ще не прикрашена. Не переживай, мовила вслід мені казка, коли я підходила до кухні, але я змовчала, потупивши погляд.
Довго порядкувала на кухні, забувши про все, а коли причинила у кімнату двері, побачила прикрашену ялинку. Вона стояла в кутку, урочисто тримаючи на своїх розлогих гілках скляні кульки, сріблястий дощик, плюшевого ведмедика, відважного лицаря, старого мухомора, хатку на курячих ніжках, з якої, очевидно, вилетіла та сама баба Яга, котра збила зірку моєї гості. І вся лісова красуня мінилася різнокольоровими гірляндами, а поруч стояв Дід Мороз і Снігуронька. У цьому році ялинка видалася на славу, мовив Дід Мороз, і костур у його руках заіскрився. І зірка твоя, казко, не погасла, а сяє он аж на самісінькому вершечку ялинки, усміхнулася Снігуренька. І бабу Ягу ми в хатці на курячих ніжках зачинили, аби своєю мітлою в новорічну ніч більше ніякої зірки не збила, зраділа казка. І для тебе, хлопче, у нас теж є подарунок, сказав Дід Мороз. Подобається тобі кінь, що висить он на отій гілці? Даник не встиг і слова мовити. Знаю, що подобається. Я вмію читати думки, отже знаю всі дитячі бажання, стукнув костуром дід. І кінь, що висів на ялинці, ожив. Вже за мить він стояв посеред кімнати. Це не простий кінь, пояснив Дід Мороз, а чарівний. Він покаже тобі зірки, на яких живуть казки. І тут я хотіла заборонити синові сідати на коня, але нічого не могла сказати, ніби заворожена. Даник міцно ухопився за гриву, і кінь вистрибнув у вікно. Я бачила, як кінь біжить по мерехтливому небі, і кожна зірка вітається з ним, ніби знає його вже 1000 років. З висоти світ здається іграшковим, вигукнув Даник, а мама схожа на піщинку. Тримайся міцніше, обернувся на бігу кінь. Ми наближаємося до зоряного водограю. Чудосія, мовив Даник. Перед ним розчахнулося безліч зірок, на кожній з яких сиділа своя казка. Привіт, колобок! Вигукнув Даник до зірки, на якій сидів колобок. Привіт, друже! Я від бабусі утік, від дідуся утік, і з тобою не можу довго розмовляти, адже в іншу казку поспішаю дуже. Ми обов'язково побачимось, гегекнув услід Даник, і оглядаючи і червону шапочку, і лисичку-сестричку, і семеро козенят, кожен з яких летів на своїй зірці. Нам пора додому, засопів кінь і вмить стрілою влетів у вікно.
Нарешті я отямилася і зайшла в кімнату. Мамулю, я бачив зоряний водограй, обійняв мене Даник. Ви вже й ялинку прикрасили, усміхнулася я, але Даник міцніше мене обіймав, зачаровано оглядаючи новорічну красуню. Мій любий слухачу, з того часу я зрозуміла, що не помилилася. Тепер я знаю, що в нашому домі є місце і для казки. А зараз вмощуйтесь зручненько і засинайте. На добраніч вам, тихої вам ночі.